У Полтаві вшанували захисників України, які загинули на війні з Росією. Як саме?
На день якраз як ховали, двадцять шість років должно бути. Навічно двадцять п'ять.
Не дожив місяця до народження своєї першої дитини. Історія полеглого на війні Євгена Струцького з Полтавщини.
Це чоловік з великої букви. І людина також. Він пішов від нас дуже рано, але залишив дуже великі на серці рани.
У Полтаві мешканці будинку скаржаться на те, що підвал у приватній власності. Що робити людям?
Це технічне приміщення, яке забезпечує життєдіяльність в прямому сенсі цього слова.
Соняхи у тубусах із відпрацьованих боєприпасів, державні прапори, речі військових та виставка картин. Такі тематичні інсталяції облаштували поблизу Свято-Успенського собору у Полтаві. двадцять дев'ятого серпня, у День пам'яті загиблих захисників України, влаштували поминальну панахиду.
Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
На площі біля собору зібралися рідні загиблих військовослужбовців, представники влади та містяни.
З Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віки.
Поминальні панахиди за загиблими захисниками провели й на місцях поховань, зокрема на міському кладовищі на Алеї Героїв у Полтаві.
Правневільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
двадцятип'ятирічний Дмитро Семка на фронт пішов добровольцем, повернувшись із роботи за кордоном. Загинув двадцять восьмого липня цього року на Донеччині.
На день якраз як ховали, двадцять шість років должно бути. Навічно двадцять п'ять. Був безстрашним. Всегда казав, що я не можу відсіжуватися вдома і чекати, поки в моїй країні буде хорошо. Всегда любив свою країну і пішов на захист її.
Із жоржинами та соняхами у День пам'яті захисників на могилу до сина Юліана Матвійчука прийшли батьки.
Знаєте, якось легше приходиш і відчуваєш, що ну, душа його тут, свічечку запалиш, посидиш, побалакаєш, я поспіваю, він, син мій, дуже співати любив. З чотирнадцятого року воював. І якраз в цей день, двадцять дев'ятого серпня, події в Іловайську, Дуже в серці закарбувалися, того що я якраз тоді сиділа і дивилася новини, переживала разом з усіма українцями. Тоді ми думали, що гірше бути вже не може, але в двадцять другому році ми зіштовхнулися з ще більшою жорстокістю. І наші хлопці знову пішли.
На алеї героїв могила і Дмитра Гречка. Загинув військовий дві тисячі п'ятнадцятого року поблизу міста Дебальцеве, що на Донеччині. У день пам'яті загиблих захисників сюди прийшов його молодший брат Віталій.
Буває, приходимо сюди, як говориться, побалакати. Не вистачає. Ну, ця боль, пойміть, ну, сни, і вона не лічиться, і вона не заживає. Вона завжди буде з тобою. Вже з чотирнадцятого року це вже було понятно, що буде отаке все. Люди цього не розуміли. Деякі сміялися з цього все. А наші хлопці вже тоді захищали свою батьківщину. І розуміли, що якщо не вони, то, то хто?
День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, щорічно відзначають двадцять дев'ятого серпня. Його започаткували дві тисячі дев'ятнадцятого року за указом президента Володимира Зеленського. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
двадцять дев'ятого серпня о дев'ятій нуль нуль у Полтаві організували загальнонаціональну хвилину мовчання. У цей момент зупинились деякі пішоходи, авто та громадський транспорт, щоб вшанувати полеглих воїнів тишею. Зокрема, вшанували пам'ять захисників працівники Малої академії мистецтв у центрі міста. Хвилину мовчання присвятили Дню пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність держави. Захід провели у співпраці з патрульною поліцією.
Ми ж маємо пам'ятати своїх захисників, загинувших, і взагалі, і взагалі це ці всі моторошні події не варто забувати.
Треба пам'ятати наших хлопців, дівчат, які зараз на передовій. Ми думаємо про наше майбутнє, яке ось стоїть біля мене. І хочемо, щоб наша земля була вільна, красива, життєрадісна і сповнена енергії, ну, і почуттів до всього живого і до всього красивого. Хвилина мовчання – це нагадує нам дуже болючі такі моменти, і я думаю, що вони потрібні, мабуть, для нас, для всіх нас. У мене багато знайомих, які воюють, які на передовій, які зараз в Херсоні.
Златочка народилася восьмого серпня. Назвали ми її Златочкою, тому що з Женєю планували до її народження. У нас було Небагато варіантів з іменем. Якщо хлопчик, то Єгор, якщо дівчинка, то Злата. Так я й назвала і Златою, щоб і Женя знав, що вона Злата. Женя дуже очікував на її появу.
Донечку Олена Струцька народила за місяць після смерті чоловіка. Із Євгеном жінка більше десяти років разом.
Познайомилися ми з Женєю у дві тисячі дванадцятому році під час навчання в технікумі, тут же ж в Хомутці. Я була на другому курсі, Женя на третьому. Познайомилися ми з ним в листопаді, і так якось швидко закрутилося, в нас все закрутилося.
дві тисячі дев'ятнадцятого пара одружилася. Подружжя разом проводили дозвілля. Також Євген займався спортом.
Це Женіні всі медальки, всі його такі, вони для нього дуже цінні. Він чотирнадцять років займався гирьовим спортом. А вже коли він такий став більш дорослий, це вже ми жили в Зінькові, він у спортзал ходив, то він вже почав для себе займатися не гирьовим спортом, а просто важкою атлетикою. Він піднімав, я пам'ятаю, такий в нього був двісті дев'ять кілограм він підняв від полу, відірвав, це я ще його особисто фотографувала.
Із весни минулого року Євген обороняв Україну від російських військ.
Їх відправили на Харківську область, там він був село Уди, довго вони там були, попадали вони під обстріли. Говорив мені по телефону, каже, я не знаю, як, я, ми, як ми вийшли взагалі з того ярка, каже, би не ярок, каже, нас би вже тут всіх накрило. Це такий самий такий жорстокий перший був якийсь бій, що вони попали. Там були й жертви хлопці, але, на щастя, Женя тоді вижив.
Також Євген служив на Луганщині та Донеччині. одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року у селі Діброва бійця поранив снайпер.
Я до нього дзвоню дванадцятого квітня, він уже вийшов на зв'язок. Він взяв трубку і зразу відбився. Я думаю, що це таке, щось, може, він зайнятий. Думаю, ладно, почекаю п'ять хвилин, можливо, він передзвонить. Він не передзвонює. Я знову дзвоню, він бере трубку. Такий голос єлі-єлі відтягує, каже, не переживай, я в Дніпрі, не переживай, я ранений.
У воїна було наскрізне вогнепальне поранення черевної порожнини. З лікарні у місті Дніпро його перевели до київського медзакладу. Останні дні із ним провела його мама.
Так тяжко ще споминати і згадувати. Він такий став, такий. У нього такий, він так дуже схуд. Ну, того Жені, що в нас було, його стало сама кожа і кістки стали. Він такий, у нього муки були страшні. Я не уявляла, що так можна терпіти. Він, він три, три місяці він, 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 він був без їди. Він казав: мама, ти не представляєш, як я їсти хочу.
Помер Євген шостого липня.
Я як підходила до його палати, бачу, там, де його стояло ліжко, там багато врачів. І щось вони там роблять, роблять. На мене медсестра глянула і бистренько вийшла, взяла мене під руку і каже: він живий, він живий. Вийшов лікар і почав там мені говорити тими медичними термінами. Я кажу, я, я, не, я не розумію, ви мені свої, скажіть, прогнози, які є. А він каже, практично ніяких шансів. Він сказав, що у нього почався тромбоз легенів. Я тоді пішла в палату свою, там, де ми лежали з Женєю.
Ждала, поки мені щось скажуть. І буквально через час він прийшов і каже: Жені більше нет.
Поховали Євгена у селі Малі Сорочинці, де він народився. Його дружина створила петицію про присвоєння йому звання Герой України посмертно.
Він був не просто чоловік, а я не знаю, це я дуже вдячна Богові, його мамі за такого прекрасного сина, тому що я була не просто заміжня, а за мужем іменно. Це чоловік з великої букви. І людина також. Він пішов від нас дуже рано, але залишив дуже великі на серці рани, дуже великі. Я весь час і зараз чекаю, що він десь приїде, що він десь воює, він десь прийде, зайде, забіжить нежданчиком, як завжди, неочікувано. Але я мозком розумію, що цього вже ніколи не станеться. Дуже важко з тим змиритися.
Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
Четвертого загиблого знайшли на місці зруйнованого підприємства у селищі Гоголеве, що на Полтавщині. Цю інформацію Суспільному підтвердила речниця рятувальників області Світлана Рибалко. За її словами, тіло чоловіка відшукали під завалами каркасної конструкції поряд з місцем влучання. Нині надзвичайники намагаються дістати його звідти. Нагадаю, дві ракети, які випустила армія Р Ф, влучили у приватну олійницю у селищі Гоголеве зранку двадцять восьмого серпня. Через це загинуло четверо людей, ще п'ятеро травмовані. На той момент там працювала нічна зміна із двадцяти п'яти людей. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті «Порушення законів та звичаїв війни», поєднаного з умисним вбивством. Санкція – позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічно.
Це технічне приміщення, яке забезпечує життєдіяльність в прямому сенсі цього слова.
Житель багатоповерхівки на вулиці Європейській, дванадцять Олександр Закревський розповідає про підвал у будинку. За словами чоловіка, нещодавно він дізнався, що це приміщення у приватній власності.
Він піднявся до мене, сказав, що дайте ключ від мого підвалу. Я трошки здивувався, взяв ключа, спусти, спускаюсь, кажу, ви хто? Я оце власник цього підвалу. На якій підставі? І він скинув цю фотографію договору куплі-продажі, який оформлений між ним і відділом державного майна при, при міськвиконкомі.
Погрожує е, зняти двері і поставити свій ключ. Якщо він помістить туди свої речі, я не розумію, яким чином туди будуть забиратися, заходити мешканці будинку. Він скаже, що ми щось вкрали або ще щось.
Підвал був у комунальній власності міста до дві тисячі восьмого. Тоді його приватизували згідно з рішенням сесії, говорить начальниця міського управління майном Наталія Курнакова.
сто два квадратних метрів за, за рішенням сесії було Дано дозвіл на приватизацію шляхом викупу. Всі дії відбувалися виключно в межах закону про приватизацію невеликих державних підприємств, малу приватизацію. Було оформлено право власності на це підвальне приміщення.
Цей підвал під час війни використовували, зокрема, як укриття, говорить мешканка будинку Ольга Сініктутова.
Будинок тисяча дев'ятсот тринадцятого року, це йому дуже багато вже років. І, звичайно, комунікації всі дуже в жахливому стані. Декілька разів, я думаю, як і всі полтавці, які були нажахані цією війною, спускалися кругом, де тільки могли. І ми всім під'їздом теж спускалися і сиділи, не знали, на що нам чекати. Але у нас є, так би мовити, головні у будинку мешканців, і в них є ключі, які викликають відповідні служби, із ЖЕО по ремонту, течуть труби. Ну, звичайна така ситуація, ніхто комунікації вже дуже-дуже старі.
Я розумію, що потрібно людям е, певні якісь там, ну, до якихось вузлів доступ. Це разом потрібно оговорювати е, з ними, з проєктантами. І це питання вирішувати. Е, звісно, що я не залишу людей без доступу до якогось перекриття. Звісно, доступ має бути, він буде, але як це зробити, це ми повинні вирішувати разом. А на зараз я навіть, ну, нема ні діалогу, ні потрапити туди не можу.
Для того, щоб розібратися, чи було порушене законодавство при укладенні угоди, необхідно насамперед проаналізувати всі документи, говорить юрист Олексій Любченко.
Крім того, у контексті нашої ситуації цікавим є рішення Конституційного суду України від третього березня дві тисячі четвертого року. Все ж таки право на допоміжні приміщення, воно виникає з моменту отримання права власності на квартиру, і для цього необхідно, не, не потрібно вжиття будь-яких додаткових дій. В залежності від вимог у межах позовної заяви мова може йти про різні варіанти. Зокрема, мова може йти про визнання договору недійсним купівлі-продажу за наявності відповідних підстав.
Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю, без опадів, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти тепла, вдень плюс двадцять шість, плюс тридцять один. В обласному центрі вночі шістнадцять-вісімнадцять вище нуля, а вдень від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла.